Територіальна виборча комісія вже вкотре відмовляє партії «Відродження» у реєстрації кандидатів. Аргументують це тим, що партія невірно провела платіж залогової суми. Натомість виборча комісія зареєструвала новостворену партію «Відродження України» зі схожими списками кандидатів. Тут тобі і Володимир Куцин, щоправда, мешканець Харківської області, і Анатолій Крупський з Тернополя. Більше знають наші журналісти.
Після відмови у реєстрації кандидатів до виборчих списків від партії «Відродження» була подана скарга до Дніпропетровського окружного адміністративного суду. За його рішенням, територіальна виборча комісія мала переглянути внесення кандидатів від четвертого жовтня після дванадцятої години ночі. За годину до того, як рішення суду мало вступити в силу, виборча комісія подала скаргу до апеляційного суду. На думку голови Дніпропетровської міської організації політичної партії «Відродження» Анатолія Крупського, виборча комісія робить усе можливе, аби просто затягти розгляд внесення кандидатів від партії до виборчих списків.
Я могу только спрогнозировать, что завтра, сегодня комиссия или ряд членов комиссии заболеют, уедут по каким-то личным проблемам, не будет кворума для того, чтобы в случае положительного решения собрать комиссию и принять справедливое решение в отношении регистрации нашей политической структуры, меня как кандидатом в э, мэры города.
А нещодавно до виборчих списків була внесена партія «Клон Відродження України». Тут переймають і списки кандидатів, і агітаційну символіку.
Почему до сих пор по этим моментам не работают правоохранительные органы? Почему не опрашивают людей клоном, которые готовы давать показания, готовы рассказывать, как к ним приезжали, что обещали, сколько денег давали? Как сейчас запугивают людей, которые, понимая, то есть внимание прессы к себе, готовы просто отозвать свои кандидатуры. Они не хотят реально лезть в эту грязь. Их просто туда искусственно втянули. Но даже с этими людьми не ведется работа наших правоохранительных органов. Вопрос, ребята, что это? Админресурс, прямые указания, саботаж.
На думку активістів, виборча комісія порушує і права кандидатів, і закони України, перевищуючи свої повноваження. Адже вона не має права перевіряти ні достовірність автобіографії кандидатів, ні деталі внесення грошового завдатку за кандидатів.
В даному випадку територіальна виборча комісія перевиш- перевищила свої повноваження. Тобто, що ми маємо? Вони повинні були прийняти, прийняти документи, подивитися, чи всі вони в комплекті відповідають встановленому законом переліку документів по формальних ознаках, потім, чи відповідають вони по суті, і після цього прийняти рішення про реєстрацію.
Нині партія «Відродження» чекає на рішення апеляційного суду. Наголошують, діятимуть лише у рамках закону та свого домогтись зможуть. Більш того, у Дніпропетровську у реєстрації відмовлено ще трьом політичним партіям. Аліна Кучеренко, Олександр Оленіченко, Станіслав Сторожук. Новини Т Р К «Регіон».